Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює I C T V.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Восьма ранку оперативно про ситуацію в країні від журналістів «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Росія напередодні ввечері знову обстріляла Херсон, який бореться зі стихією. Внаслідок обстрілів поранена жінка, на щастя, легко. Внаслідок удару по селу Дніпровське постраждали п'ятеро людей, а у Бериславі поранені двоє людей, одна жінка загинула. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Тим часом Херсонщина й далі бореться зі стихією. Затоплені шістсот квадратних кілометрів. Вода під вечір в Херсоні відійшла на шість сантиметрів, однак ситуація нестабільна. Лише на правобережжі під водою опинилося майже три з половиною тисячі будинків. Для евакуації людей і тварин залучені понад шістдесят катерів та човнів. Поліція, рятувальники, волонтери працюють без зупину. На лівобережжі ситуація трагічна. Там люди рятують одне одного, а окупанти стріляють їм у спини. Їхнє фото облетіло увесь світ. Мама з двома дітьми на даху будинку в окупованих Олешках просять їм допомогти. Увесь цей час, доки українські рятувальники людей не вивезли, їм допомагали. Оператори дронів скидали їжу і воду і заспокоювали. Один з них, військовий з позивним «Санта», скинув, окрім пляшки з водою, записку, що все буде добре. І невдовзі диво таки сталося. Людей вивезли, і вже на вільній землі вони зустрілися з одним зі своїх рятівників. Спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Ми зустрічаємося майже у центрі Херсона. Раптом починає гучно стріляти. дванадцятирічний Максим нас заспокоює.
Нет, да вы что, это, да это цветочки еще по сравнению с тем, что было.
Цю сім'ю тепер знає вся Україна. Ось вони на даху затопленого будинку у Олешках просять допомоги. І ось вони вже на правому березі врятовані.
Когда я увидела, что мы, ну, направляемся домой, это не передать эти эмоции. Я Машу обняла, говорю: "Машуня, говорю, мы домой едем, говорю, ты понимаешь?"
Ми спілкуємося через день після їхнього визволення, втомлені, але неймовірно щасливі. Мама Катерина, син Максим і маленька донечка Маша.
Семь месяцев прожить на острове, мы немножечко, конечно, отвыкли от социума, от людей. Мы, мы вышли сегодня с Максом, я говорю: "Макс, говорю, смотри, люди, говорю, другие люди, другие лица".
Херсон – це їхнє рідне місто. Напередодні звільнення поїхали на дачу поблизу лівого берега. І так вийшло, що залишилися в окупації і в ізоляції. На цьому острові їх було тринадцять дачників, врятували всіх.
І додому неможливо дібратися, хоча я зі свого, зі своєї дачі бачила наше місто. Ми як на лінії фронту були, як в окопі. Розумієте, вони, виходить, за нашою спиною гатили по Херсону.
На цьому острові довго не було росіян. Потім вони таки прийшли і стало ще страшніше. Про те, що дамбу підірвали, їх повідомив охоронець дач, вода стала прибувати дуже швидко.
Самое тяжелое было, это когда мы сначала у соседей в двухэтажном доме решили переждать, потому что на втором этаже думали, будет безопасно, пока пик пройдет. Но понимая, что вода Все равно прибывает и прибывает. Мы ушли на третью дачу, потому что наша дача уже невозможно было находиться, там уже под конек было воды.
А потім були змушені перебратися на дах.
Вот ребята просто осматривали территорию затопления и увидели нас, что мы машем с крыши.
І тут військові почали спецоперацію, за яку, каже Катя, вона дякуватиме все життя.
Побачили дрон, дуже зраділи. Хлопці нам почали передавати водичку, еду, там, бананы деткам. Водичку, конечно, первые пять бутылок очень жалко, упали в воду.
А далі їх вивезли поліцейські, це був шалений ризик, вона до хвилини пам'ятає, коли за ними прибули – шістнадцята тридцять. Доки ми говоримо, маленька Маша, незважаючи на обстріли, бавиться.
Вже людей супроводили. Я ще так.
Потім іде на руки до Максима,
Смотри, посмотри в камеру.
Не прячься. Ты соскучилась за бабушкой?
Сейчас вылетит птичка.
Помнишь, как ты хотела?
Сейчас вылетит птичка, смотри, смотри.
а далі намагається взяти у мами пляшку з водою.
Не, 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 не дам. Потом домой придем, я дам. Не-не-не.
Другую.
Це особлива пляшка.
Ось вона, це надпис, тримайтеся, без паніки, евакуація буде.
Ви її випивати не будете?
Санта, ні, ні, це дуже, це буде найдорожче.
Не.
Цю воду скинув їм він, прикордонник, оператор дрона за позивним «Санта». Ось як це було. Це ви писали?
Так, ну, писав я ось. Я мій позивний, це мій екіпаж підготував записку, щоб люди не, не панікували.
Да, це, це Санта.
Як мо, я не знаю, як в таких умовах можна не панікувати.
Насправді екіпажів, які допомагали цій родині, було щонайменше три, і між собою вони не знайомі.
Банани – це не наша робота. Ми вже їхали за ковбасою, коли дізналися, що, що людям вже все доставили.
Коли родину вивозили, представники поліції супроводжував впродовж всього шляху дроном.
Якось дати зрозуміти, що ми свої, то ми ввімкнули всі сигнальні габарити.
Розповідає історію свого позивного. Каже, був період, коли довго не голився, і позивний з'явився сам по собі, під Різдво. А Катя відповідає, що тепер він справжній Санта, який творить дива.
Огромная благодарность ребятам, просто это огромное количество, конечно, людей. Спасибо большое. Не хватит никаких слов передать эту благодарность, потому что мы с детками остались без воды, без еды, втроем.
Прикордонник сам місцевий. дві тисячі сімнадцятого пішов у військо. Цивільна професія зв'язківець, тому дрони – це дуже його. Ми заходимо в оселю, де зараз живе родина, і Санта зізнається, що насправді вони сусіди.
Ну так, да, ми тут недалеко проживаємо, буквально в кілометрі, так що контакти маєте, приходьте.
Пережите, кажуть наші співрозмовники, змінило їх повністю.
Звичайно, все це переживемо. Це дуже важко, але ну, по-іншому ніяк.
Погляди. Певно, що більше цінуєш саме життя.
Що найбільше подобається в місті?
Люди.
І ці люди наближають перемогу. З Херсонщини Ольга Читайло, Роман Щербаков та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Зараз на екрані ви бачите номер телефону гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації. Якщо ви бажаєте допомогти потерпілим від затоплення, шукайте рідних та місця, де отримати допомогу, телефонуйте. В Житомирській області загинула одна людина, є поранені внаслідок нічного удару по житловому сектору Звягеля. Це колишній Новоград-Волинський. Про це повідомила Звягельська міська рада. За попередньою інформацією міського голови Миколи Боровця, зруйновано шість будинків, десятки пошкоджено. Інформацію підтвердили в Житомирській обласній військовій адміністрації. Тут уточнили, від нічної атаки постраждало три людини, їм надають усю необхідну допомогу, на місці працюють екстрені служби. Місто Умань на Черкащині знову опинилося під ракетним ударом. Росіяни напередодні поцілили тут по промисловому об'єкту та автомийці. Про це повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він уточнив, що внаслідок удару на місці влучання виникла пожежа. За останніми даними, від удару постраждали вісім людей, двоє з них у тяжкому стані. Десять ударних дронів, чотири крилаті ракети та чотири розвідувальні Б П Л А за цю ніч збила наша П П О, повідомляють повітряні сили. Ворог хотів атакувати військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Загалом за ніч випустили до шістнадцяти ударних Б П Л А та шість крилатих ракет. Вже за звичною тактикою росіяни завдали удару у декілька етапів. Напередодні ввечері з підводного ракетоносія у Чорному морі, а вночі спочатку безпілотниками, а потім ракетами. Тривога була досить тривалою. Це зумисне, щоб визначити нашу протиповітряну оборону, повідомила речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. І майже півсотні ворожих атак відбили наші захисники на східній ділянці фронту. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це у свіжому зведенні повідомляє наш Генштаб. На Бахмутському росіяни вели наступальні дії до населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське, Ступочки та Біла Гора, але успіхів не мали. Проте продовжують гатити по цивільному населенню. За добу сім ракетних ударів. Зокрема, дві ракети влучили у цивільні об'єкти в Умані. сорок три рази загарбники залучали авіацію. Майже вісімдесят разів били з реактивних систем залпового вогню. Натомість наша авіація майже двадцять разів відпрацювала по позиціях окупантів. Ракетники та артилеристи знищили п'ять пунктів управління та шість районів зосередження живої сили ворога та зрівняли із землею вісім артпідрозділів.
Як повертають тяжко поранених українських захисників до повноцінного життя? В Україні відкрився вже п'ятий інноваційний центр національної мережі «Рікавері». Цей проект втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки. Аналогів таким центрам в Україні немає. Унікальне та сучасне обладнання, професіоналізм медиків, а ще бажання військових якнайшвидше повноцінно одужати та знову стати на захист України. Подробиці у наступному сюжеті.
У свої двадцять два він вже встиг побувати і утримувати найгарячіший донецький напрямок. У Збройних силах Даніїл вже три роки. Надскладне поранення отримав, коли російська протитанкова ракета прицільно влучила в пікап. Даніїл постраждав найбільше. Медики не змогли врятувати ногу.
Виїжджали на позицію зранку і їхали. І протитанкову керовану ракетою нас вдарило. Один хлопець загинув, тому що ракета прямо в нього влучила, і нас четверо вижило. У мене, ну, саме гірше це ампутація.
Нині хлопець проходить реабілітацію у щойно створеному центрі «Рікавері» на Дніпропетровщині. Це вже п'ятий такий центр в Україні. Засновники проєкту Віктор та Олена Пінчуки обіцяють, що до кінця року запрацюють десять із дванадцяти запланованих таких реабілітаційних закладів по всій країні, аби поранені військові могли отримати якісну та безкоштовну допомогу недалеко від рідних і свого дому. Та нашому герою, окрім реабілітації, потрібне протезування. Незабаром він вирушає до Сполучених Штатів. Важливий етап підготовки – тренування здорових кінцівок і пасивне навантаження. Саме це покращує кровообіг та знімає напруження м'язів. Даніїл родом із Херсонщини. Найбільше хоче повернутися до Збройних сил, вигнати ворога і, найголовніше – обійняти рідних.
Я скажу за себе, у мене сім'я в окупації зараз, маленька сестра, батьки. Хочеться звільнити то все. Хочеться, щоб вже знову бути разом зі всім і жити спокійно.
Інноваційне обладнання для фізичної і фізіотерапевтичної реабілітації та мультидисциплінарна команда фахівців – гарантія кваліфікованої допомоги за найвищими міжнародними стандартами. Ось цей апарат імітує відсутність гравітації та розвантажує суглоби і хребет. Використовувати тренажер можна навіть коли у пацієнта є сильний больовий синдром.
Ми розвантажуємо ногу, так як у пацієнта є осколкове наскрізне поранення нижньої кінцівки. Ця система дозволяє відчувати невагомість, тобто покращується кровообіг, рухливість хребта і м'язи не напрягаються.
Обладнання комп'ютеризоване, тож вправи пацієнти проходять в ігровій формі. Валерій на реабілітації вже другий тиждень. Військовий отримав поранення під Бахмутом. У нього акубаротравма, осколкові та мінно-вибухові ураження. Чоловік каже, російську атаку пережив дивом. Після тривалого лікування реабілітація. Нині ж працює над укріпленням м'язів.
На кожен день вони так обстрілюють, сиділи, сиділи на позиціях, держали оборону. Ну і почали мінометні обстріли. Так мене трошки сложило, розложило. <laughs> Повезло, що це була тільки ударна волна, а не осколок, бо могло б і перебити взагалі хребет.
Завдяки інноваційному обладнанню та професійній команді лікарів реабілітація в Україні виходить на якісно новий рівень. Щороку тільки через цей центр зможе проходити реабілітацію понад тисяча сімсот пацієнтів. Це вражаюча кількість.
Но мы с супругой тоже решили, что это одно из важных для нас направлений, и мы хотим заниматься системно реабилитацией наших героев, героинь. Днепр, благодаря своему и географическому положению, и экономическому статусу, и ну, тому, как развита здесь вообще была медицина, он стал таким э, главным, фундаментальным таким стратегическим медицинским хабом в этой войне. И мы вот здесь, э, в Днепре, ну, в марте открыли первый центр, сейчас второй. И сегодня приняли решение вот вместе с областной администрацией, будем делать еще один центр. До конца года постараемся, значит, чтобы третий центр серьезно очень заработал в Днепропетровщине.
У межах проєкту «Рекавері» в новому центрі облаштували двадцять двомісних палат з санітарними кімнатами, де враховані вимоги інклюзивності. У палатах багатофункціональні ліжка, адаптовані під маломобільних пацієнтів меблі, є міста для відпочинку та кухня. Окрім фізичної реабілітації, військові проходять повний спектр апаратної фізіотерапії. Нині тут апарати останнього покоління, які допомагають зменшити медикаментозне навантаження на організм.
Використовуючи в комплексі цих, з цими апаратами, медикамент краще проникає в ці запалені, уражені тканини. Збільшується поріг чутливості до болю нервових закінчень, тобто вони стають менш вразливими. Збільшується місцевий імунітет.
Сучасні тренажери і апарати допомагають долати різні функціональні порушення пацієнтів. Вони дозволяють на високому технологічному рівні відновлювати не лише втрачені функції кінцівок, а й ходу.
Це наша мрія. Все у нас використовується в повній мірі. Черга на кожен апарат. Хлопці з задоволенням сюди приходять, з задоволенням працюють і вже чекають наступної зустрічі.
Головне завдання проєкту «Рекавері» – повернути наших захисників до повноцінного життя, а ще підняти реабілітаційну галузь в Україні, створити національну мережу реабілітаційних центрів, в яких до кінця року на якісну допомогу можуть розраховувати понад одинадцять тисяч військових.
Все для того, чтобы герои и героини чувствовали, что они там сражаются за нас, за нашу независимость, за независимость страны. Если, не дай бог, с ними что-то случается, они должны быть уверены, что здесь мы все сражаемся за их независимость.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Більше новин за п'ятнадцять хвилин. Далі продовжить Яна Брензей.